Всім відомі порцелянові вази, порцеляновий посуд. А що ви знаєте про порцелянові ягоди? Керамічна флористика, ботанічна скульптура. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як звичайний шматочок глини перетворити в гілочку ожини. Для роботи нам знадобиться полімерна глина, олійні фарби, катери та вайнери листа ожини, джутова мотузка, латексний клей, стек, пензлики, пінцет, тейп-стрічка, ножиці, дрот і, звичайно, творчий настрій. Розминаємо глину, додаємо зелену олійну фарбу та замішуємо для листочків ожини. Вкладаємо в плівку та розкочуємо. Вирізаємо листя за допомогою катерів. Прибираємо зайву глинку. Зробимо край листя більш тоншим. Вкладаємо листочок на вайнер для створення фактури. Саме вайнер робить фактуру дуже реалістичною, завдяки чому листя виглядають наче справжні. Готові листя кріпимо до дроту. Клеїмо дрот до середини листа. Так листя будуть триматись. Залишаємо листочки трошки підсохнути. Далі обкочуємо дрот глиною. Беремо невеличкий шматочок та клеїмо до дроту. Рівняємо стеком або пензликом. Залишаємо листя підсохнути. Після підсихання збираємо листя в гілочку. Спочатку з'єднуємо два листочки, потім додаємо третій. Гілочку так само обкочуємо глиною.
Рівняємо стеком та пензликом, змоченим водою. Підтонуємо готове листя фарбою, щоб створити більш реалістичний вигляд. Зі зворотньої сторони листя ожини світлі, тому тонуємо світло-зеленою фарбою. Лицеву сторону тонуємо темно-зеленою фарбою. Створимо природній колір листа. Лицеву сторону тонуємо в декілька шарів, щоб створити більш насичений темний кольор. Підтонуємо також і гілочку. Якщо у вас є запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. З задоволенням поділюсь своїм досвідом. Додамо трошки червоної фарби по краю листа. Зробимо листя більш цікавішим. Готове листя залишаємо підсохнути. Ожина з полімерної глини виглядає неймовірно реалістично, майже справжні ягідки. І дуже вишукано буде виглядати в будь-якому інтер'єрі. Ожина цікаво доповнює композиції квітів з полімерної глини. Гармонійно виглядає з півоніями, гортензіями, іншими ягодами в композиції. І навіть одна гілочка стане яскравим акцентом в інтер'єрі. На моєму каналі є майстер-класи по створюванню квітів та ягод з полімерної глини холодний фарфор. Підписуйтесь на мій канал і створюйте власноруч вишуканий декор за допомогою моїх майстер-класів. Починаємо ліпити ягоди. На дроті робимо петельку, щоб трималась ягода. Клеїмо кульку глини, це буде основа ягоди ожини. Розкочуємо глину та нарізаємо її на маленькі шматочки. Формуємо з них кульки, з яких буде складатися ягодка. Клеїмо кульки до основи всі по черзі.
Притискаємо кульки та формуємо ягоду. Так само робимо всі інші ягоди для нашої гілочки. Залишаємо їх підсохнути. Після висихання тонуємо ожину в різних ступенях стиглості ягід, як в природі. Одна вже зовсім стигла, чорна, друга наполовину, інші зовсім зелені. Для більш реалістичності додамо ягідкам ворсинок. Нарізаємо джутову мотузку десь по сантиметру і клеїмо її до ягідок. Залишки рівняємо ножицями. З глини зеленого кольору зробимо чашолистки. Розрізаємо крапельку на 5 частин та стеком сформуємо чашолистки. Зробимо отвір і клеїмо чашолистки до ягідки. Можна зробити кінчик більш гострішим за допомогою пінцета. З'єднуємо ягоди тейп-стрічкою. Обкочуємо глинкою. Спочатку збираємо ягоди в невеличкі гілочки. Таким чином збираємо всі ягідки. Далі беремо дрот номер 20 та збираємо гілочку ожини. Кріпимо по черзі наші маленькі гілочки та поступово обкочуємо стебло глинкою. Рівняємо стеком. Таким чином збираємо всю гілочку ожини. Гілочка готова, залишилось підтонувати стебло. Спочатку наносимо зелену фарбу, Потім червоною фарбою зробимо акцент. Сподіваюсь, мій майстер-клас вам сподобався і був корисним. Буду вдячна за вподобайки. Дивіться, будь ласка, інші відео на моєму каналі і створюйте власноруч вишуканий декор за допомогою моїх майстер-класів.